Шановні колеги, які ще пропозиції? Олег Ляшко, включіть мікрофон.
Шановні колеги, я прошу вас підтримати включення до порядку денного законопроекту сорок шість нуль вісім щодо посилення кримінальної відповідальності за незаконне розміщення на державних будівлях на території України державних символів інших держав. Це те, що сьогодні відбувається масово в Україні, коли зривають українські прапори і вішають прапори іноземних держав. Я звертаюся окремо до групи «Економічний розвиток». Анатолій Кирилович Кінах, будь ласка, ви перед цим не голосували, я прошу групу підтримати. Це важливо, ви ж державник, ви ж борець. Підтримуйте, покажіть на ділі. І, Олександр Валентинович, до вас пропозиція дві. Перше. Я думав, у нас після революції семафора Чечетова вже в залі немає. Він продовжує працювати. Чого він махає руками? Дайте йому лікаря, якщо в нього хвороби. А якщо він керує залом, а якщо він керує залом, то хай припинить керувати залом. Є Голова Верховної Ради. І друга пропозиція. Перекрийте підземні переходи з Верховної Ради. Хай
Шановні